Всім великий привіт з України! Сьогодні я хочу з вами поділитися такою купою натхнення, емоціями, позитивом, тому що мені хочеться показати вам свої роботи а, в спільному проєкті «Кольоровий рік». В мене за, в квітні вони всі були завершені, я неймовірно задоволена цим. Це, знаєте, так класно надихає, це позитивні емоції, тому що ти зробила те, що хотіла. А, у мене в, в, в три роботи, і всі підряд. Тобто, якось так вийшло цікаво. А, я спочатку закінчила роботу березня, потім роботу лютого і січня. <laughs> Так, навпаки, розпочинала в одному порядку, а закінчила в іншому. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете надихнутися, то дивіться, будь ласочка, я зараз розповім детально і, звичайно, вставлю купу фотографій з натхненням для вас. Кольором січня у нас був фіолетовий. Саме він мене надихнув на створення якоїсь цікавої іграшки. Я отримала пряжу, цю пряжу я замовила тоді саме тому, що цей колір, тому що він був в акції. Я думаю, ну хай буде в наявності, тому що він в акції. А тут от дивлюся, <laughs> у дівчаток приймається спільник кольоровий рік, і багато дівчат викладають красиві фіолетові роботи. І мене це так надихнуло, я вирішила створити якусь фіолетову іграшку. Але зайця я не бачила у фіолетовому кольорі, чогось тут, ну, не бачила я зайця, щоб він був фіолетовий. І тут мені попався на глаза майстер-клас слона. Саме <laughs> тоді я його розпочала. Чесно кажучи, я навіть не очікувала, що він буде дуже великого розміру. Він у мене п'ятдесят п'ять сантиметрів. Я тут для вас спеціально буду вставляти фотографії цього слоника, тому що повноцінно я його, на жаль, не можу <laughs> показати на своєму штативі. Його зараз як є, тільки морду видно, ручки, тулуб його, в нього рухаються ніжки, ось бачите, так класно. Він має такий смішний хвостик, <laughs> мій зайчик, слоник, але він мені дуже до вподоби, він такий прям живий-живий. Я робила фотографії, вони мені дуже також подобаються, спеціально для <laughs> цього слоника. Він, як ви, як ви розумієте, цей слоник з'явився дуже неочікувано і, чесно кажучи, я не планую зробити повтор. Я про це навіть писала в себе в інстаграмі, і цю роботу, звичайно, ті, хто на мене підписаний в інстаграмі, вже, вже бачили. Для в'язання слона я використовувала <laughs> ось таку цікаву пряжу Himalaya Dolphin Baby. Чесно кажучи, вона мені дуже сподобалась, вона якісна, гарна пряжа. І для іграшок, хто любить такі плюшеві іграшки, це гарна пряжа, набагато краще, аніж Дольче.
Я обов'язково поділюсь своїми враженнями <laughs> з пряжею, з того, що я в'язала іграшки. У мене три види, саме такої плюшевої гарної пряжі, і я з вами ними поділюся враженнями в одному з своїх відео. Якщо я не помиляюсь, то у мене колір вісімдесят триста п'ятдесят шість. Це, якщо, якщо ви вперше чуєте про цю пряжу, то це сто відсотків мікрополіестер, тобто це синтетична пряжа, але вона дуже приємна на дотик, і саме цей варіант не сипеться. Чому я й кажу цей? Тому що мені є про що це розповісти, і я вам, звичайно, в одному із своїх відео розповім. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь і будете знати. Так, виробник нам рекомендує в'язати гачком чотири з половиною і спицями шість з половиною, якщо ви плануєте щось, якийсь виріб в'язати спицями. А, я іграшку в'язала гачком номер чотири, незважаючи на те, що я в'яжу щільно і я могла сміливо брати чотири з половиною, я вибрала четвірку, тому що я вважаю, що це іграшка, і вона має бути щільна, щоб скрізь отвори не просачувалась на ніякий наповнювач. А, вага іграшки, чесно, не пам'ятаю, я її, здається, навіть не важила. Я напишу вам, тут десь підпишу, як зважу на вагах своїх <laughs> домашніх кухонних. Єдине, можу сказати, що на неї пішло триста сорок п'ять грамів пряжі, бо в мене залишилось п'ятдесят п'ять грамів, я ще думала зміксувати її з сірим кольором і якогось зайчика смішного зв'язати. Можливо, навіть того, що я схожого на те, що я зв'язала в маленького такого. Ну, то подивимося, то буде пізніше, не сьогодні. Ось, тому ось така пряжа, якщо вам цікаво, в'яжіть. І кому цікаво, пишіть мені в особисті, я вам дам посилання на цей майстер-клас. Я його знайшла в інтернеті, і він англомовний. Google допомагає перекласти, нема проблем, кажу, які. А, так, роботою лютого у мене стала ось така красунечка моя зайчиха, вона мені дуже до вподоби. На жаль, я ще ніде не робила фотографій цієї роботи, але вона така класна, така цікава вийшла. Мені дуже сподобалося працювати з нею. Там було поєднання двох кольорів, мелодія двох сердець, здається, так називалася. Завдання було на лютий, на місяць, і я обрала сірий з жовтим кольором, якраз дуже класне поєднання для створення такої дитячої ніжної іграшки. І, до речі, я придумала, що треба буде на подаруночок також вив'язати іграшку, тому, можливо, я ще щось і передумаю, придумаю. Так, це моя така ідейка. А, Моя власна, як кажуть, ідея. В'язала я із пряжі Baby Cotton. На жаль, дівчатка не залишила етикеточку, це газаловська. В'язати з цієї пряжі гачком доволі складно, тому що пряжа роз'єднується на ниточки більш тоненькі, вона не має таку гарну скруточку. Я опис ставлю фотографію, тому що, я кажу, десь я заділа цю етикетку, мабуть, я її просто викинула. Хоча я етикеточки, з якими я працюю, я зберігаю хоч, хоча б на, на ближайший рік. Ось так. Отака моя красунечка, я <laughs> нею поділилася також з вами. І третьою роботою, якраз роботою березня, у мене сталися ось ці шкарпеточки. Вони мені так сподобались, у них також є купа фотографій, тому якщо ви ще їх не бачили, то обов'язково подивіться. Вони вийшли з малюночком, багато хто питав мене про цей малюночок. Можливо, я і зніму майстер-клас на цей узор, він дуже простий, в'яжеться доволі легко. Мені здається, кожна людина зможе його створити, зв'язати цей узор самостійно. Я в'язала з пряжі нової для мене, це Premium Yarns Winter. Це також турецька пряжа, вона має колір у мене шістсот дванадцятий, якщо ви не знайомі. Такий зелений-зелений гарний колір. Мені дуже до вподоби він. Тут сімдесят п'ять відсотків супервош і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Можна прати при сорока градусах, здавати в хімчистку, не рекомендують гладити. На пару шкарпеток достатньо мотка, але я вам скажу, у мене, здається, п'ятдесят п'ять грамів і тут. Чи п'ятдесят чотири грами, не пам'ятаю. Тобто шкарпетки пара гарна вийшла. Рекомендую виробник спиці два, два сімдесят п'ять, я саме на два сімдесят п'ять і в'язала. І гачок три сімдесят п'ять. Чому всі шкарпеткові пряжі рекомендують більше гачок, чесно кажучи, не знаю. А, класно, красиво, мені все подобається. Тут дуже гарний узор. Мені дуже подобається клин підйому, який я в'язала. У мене є майстер-клас на каналі і є майстер-клас на ці шкарпеточки. Тому, якщо вам цікаво, в'яжіть, я вам рекомендую. Ось такі мої роботи лютого, роботи мого кольорового року. Він у мене такий яскравий, неочікуваний. Я планувала в'язати в цьому спільнику тільки іграшки, але тому що я не придумала, що зв'язати з зеленого кольору, у мене <laughs> зі мною сталися шкарпетки. І я вирішила, чому б мені шкарпетки туди додати? Ну, мені дуже до вподоби, я наповнюю свою коробочку шкарпеточками. Ось такі роботи. Пишіть, що ви думаєте про них, що вам більше сподобалось. Якщо ви хочете отримати майстер-класи на ці іграшки, тому що ці всі майстер-класи були знайдені в вільному доступі, окрім шкарпеток. Шкарпетки – це мій майстер-клас, він на каналі, дивіться, переходьте. То пишіть, я вам обов'язково з ними поділюся. І до наступної зустрічі в наступних відео.